Прагну спасіння ваших душ. Роздуми над Божим Словом на понеділок двадцять восьмого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, коли скупчилися натовпи, Ісус почав говорити. Цей рід – рід лукавий. Він знамення шукає. Та знамення не буде йому дано, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде й син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоб послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Господь Ісус найбільше прагне спасіння людини. Коли Господь на хресті промовляє слово «прагну», то говорить не про те, що йому хочеться пити, а про прагнення спасти душі. Зважаючи на безмежне прагнення Господа дарувати спасіння людині, можемо зрозуміти, якою великою спокусою була для нього пропозиція диявола під час спокушання в пустелі, якимись захопливими чудесами і вчинками змусити людину повірити в нього. Господь відкидає цю спокусу словами «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого». Очікуючи знаку від Ісуса Христа, люди спокушують Ісуса, Бога, подібно як його спокушував диявол. Господь не піддається, а скеровує увагу на єдиний знак, завдяки якому люди насправді можуть пізнати, що Ісус є Господом. Знак таємниці своїх страждань, смерті і воскресіння. Господь проявляє до нас істинну любов, не піддається на те, щоб ми використовували Його любов до нас, коли ми егоїстично очікуємо від Нього знаків, які б нам припали до вподоби. Адже ці знаки змусили б нас повірити, а відтак, зламавши наш вільний вибір, нашу волю, свободу, позбавили б нас можливості виявити Богові істинну любов.
Ісус залишається вірним своєму Отцеві, а відтак зберігає свою автентичність, навіть ціною того, що деякі все ж таки в нього не увірують і можуть бути позбавлені спасіння. А це завдає йому більшої рани, ніж його власна смерть на хресті. Так і ми не повинні знеохочуватися і піддаватися розпачу, коли суспільство вимагає від нас, християн, виконання своїх егоїстичних очікувань. Бо хоч нам і може бути болісно через те, що не всі нас зрозуміють, проте все ж таки найважливіше в нашому завданні – залишатися вірними Христові та Церкві. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.